Ну і як просувається навчальний процес і де він ускладнений, поговоримо із Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня, слава Україні.
Добрий день. Героям слава. Підготовка до навчального року була ускладнена війною. Перший тиждень уже позаду. Чи всі школи стартували? Які проблеми відкрилися із початком навчання? Ну і що зараз залишається найбільшою проблемою?
Я вам дякую, перш за все, за увагу до освіти, адже це про майбутнє, це про виховання, це про створення нових перспектив нашої держави. Хочу сказати, що у нас 12 904 школи розпочали освітній процес зараз. На жаль, 1289 шкіл перебувають на тимчасово окупованій території. І в цілому по статистиці 3116 шкіл розпочали формат навчання в віч-навіч повноформатному освітньому процесі, 5713 виключно в форматі онлайн освіти і 4075 шкіл розпочали освітній процес у змішаному навчанні. На жаль, враховуючи артобстріли, враховуючи ту збройну агресію нашого північного сусіда, в нас є деякі рухи по зміні з 1 по 11 вересня щодо формату освітнього процесу. 424 школи, наприклад, перейшли в рамках прямого обстрілу артилерії з очного на дистанційне навчання, але при цьому 44, 48 шкіл Одеської області, 44 школи Івано-Франківської області повністю перейшли в формат очного навчання. Це такий дрейф, він абсолютно зрозумілий під час війни, і я дякую всім, всім освітянам, які дуже виважено і дуже розумно ведуть освітню політику на сьогодні. Дякую вам.
Пане міністре, щонайменше половина минулого року залишила відбиток на шкільній освіті. Ми пам'ятаємо, що спочатку ковід і потім війна. Чи довелося змінювати програму задля того, щоб наздогнати втрачене?
Ви знаєте, ковід нас багато в чому навчив робити дистанційну освіту більш якісною. Після першого року ковіду ми разом з Державною службою якості освіти здійснили моніторинг залишкових знань наших учнів і студентів і, втім, переобладнали взагалі і переформатували систему і всеукраїнської школи онлайн, де зробили можливість формувати безпосередній прямий кабінет вчителя і учня.
Розробляти власну освітню траєкторію, повертатись до невивчених завдань, робити певні тестування щодо моніторингу якості залишкових знань. На сьогодні ми готові до всіх викликів, не тільки ковіду, а й війни. І в цьому контексті я просив кожного з наших вчителів певним чином промоніторити в перші 2 тижні початку освітнього процесу наявність залишкових знань за попереднім матеріалом і при необхідності в рамках шкільної програми, в рамках університетської програми. Це є абсолютно нормальним явищем, коли ми повертаємось до вивчення попередніх тем, наздоганяємо і надолужуємо ті результати, які ми маємо запровадити для наших учнів і студентів, і рухаємось далі. Ми всі впевнено дивимося в перспективу. Дуже дякую вам.
От якщо говорити про перспективу, то от ви згадали, що зараз переглянули онлайн-освіту, її якість і так далі. Чи це означатиме, що уже колись у мирні часи, які, як ми сподіваємося, <laughs> рано чи пізно настануть, і це буде перемога України, а це означатиме, що та програма вже для мирного часу теж зазнає змін. Можливо, учні отримують більше можливостей навчання онлайн за бажанням. Ви розумієте, про що я? Що той досвід, котрий ми зараз винесемо з цієї кризової ситуації, що тут, скажімо прямо, що він вплине на наступні, на майбутні форми навчання. Як вважаєте?
Дуже дякую за запитання, надзвичайно актуальне. Дякую вам за професійність. Адже в цьому контексті і на сьогодні ми, коли організовували освітній процес з 1 вересня і далі рухаємось в цьому форматі, ми чітко розуміємо, що є дві умови – необхідна і достатня. Достатньою умовою є, перш за все, наявність укриттів і безпечного середовища в школі, в закладі освіти, в іншому, профтехосвіти, коледжі, університеті, дитячому садочку. А необхідною умовою є або вибір батьків, або вибір всіх учасників освітнього процесу. І в цьому контексті вже на сьогодні основним акцентом запровадження освітнього процесу є саме вибір учасника, довіра безпековій ситуації, довіра освіті онлайн або повноформатній. І на сьогодні всі заклади освіти України сповідують цю взагалі-то цей наратив, який ми для себе обрали.
Ну, зараз багато дітей навчаються у школах за кордоном, і ми вже з вами про це говорили, можливо, місяць тому. Наскільки відрізняється система освіти, зокрема в Європі, і чи є, ну, якщо не комунікація, то принаймні якийсь обмін інформацією про адаптацію наших школярів до навчання в інших країнах? Ну і головне, як повернути їх, тобто наших громадян, потім в український освітній процес і контекст?
Дуже дякую за запитання. Починаючи з 24 лютого, коли розпочалась повномасштабна агресія, я мав щоденні зустрічі, іноді з усіма міністрами освіти Європейського Союзу і інших країн світу, іноді по черзі, по декілька зустрічей кожного дня, для того, щоб ті діти, ті студенти, які вимушено потрапили на територію інших країн світу, були долучені до освітнього процесу. Ми на сьогодні маємо повну інтеграцію наших дітей в освітній процес, але при цьому не просто в освітній процес інших країн. Ми сьогодні маємо від 3 до 5 годин щотижнево щодо вивчення української мови, української культури, історії України, всіх тих необхідних меседжів українських, які є в українській освіті, в українській програмі, для того, щоб діти не забували про українські стандарти освіти. Ми сьогодні маємо, якщо немає 3-5 годин щотижнево, ми маємо суботню школу. На сьогодні ми повністю в контакті з усіма країнами Європейського Союзу і провідними країнами світу щодо навчання наших дітей, в тому числі і долучення їх паралельного навчання за українськими стандартами по міжнародній українській школі. Це наша державна установа, яка сповідує українську освіту в 36 країнах світу. Це ще наші 16 партнерів, які сповідують дистанційну освіту в всьому світі, незалежно де дитина перебуває, і надають можливість працювати в рамках освітніх стандартів України. А щодо повернення, знаєте, маю стриманий оптимізм. Якщо навіть на початку березня в нас було 670 тисяч дітей шкільного віку, які вимушено покинули територію України, то вже наприклад, на 1 вересня їх було 492 тисячі. А на сьогодні за 11 днів вже 488 тисяч шкільного віку залишилося.
Повертаються.
І тобто у нас 4 тисячі дітей тільки за 11 днів повернулось.
Повертаються, так?
Це стриманий оптимізм стосовно цього.
Стриманий, так. <laughs> Але оптимізм.
Це є довіра. Довіра Збройним силам, довіра безпечності закладів.
Абсолютно. Пане міністре, я дуже вас прошу. Це дуже цікава розмова, але мені підказують, що часу вже не залишається. У нас тут випуск новин. Я вам дуже дякую за розмову. Це був ваш час, він цінний, і за вашу роботу. Тому що освіта – це, як правильно ви сказали, це про майбутнє. І це надважливо.
Дякую вам.
Дякую вам. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, у нас на зв'язку.